Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Підписуємося канал, ставимо лайки і розкажу вам ціни на ринку у Львові, гуртовий ринок. Які сьогодні ціни? У нас сьогодні четвертого липня. Товар переупав, і зараз я вам по цінах і розкажу. Кріп сімдесят дев'яносто, петрушка сімдесят, базилік двісті двісті п'ятдесят, салат сорок п'ять, помідор примадонна тридцять, рожевий жовтий шістдесят сімдесят, капуста сімнадцять, капуста сімнадцять, баклажан вісімдесят, перець гіркий зелений сто двадцять, кабачок вісім десять, огірок вісімнадцять, квасоля спаржева вісімдесят, перець жовтий шістдесят п'ять сімдесят п'ять, брокколі сорок п'ятдесят, цвітна тридцять п'ять, кукуруза тридцять, буряк тридцять п'ять сорок, морква сорок п'ять шістдесят, картопля шістнадцять двадцять, часник сімдесят сто десять, цибуля тридцять, картопля шістнадцять двадцять, пекінка сорок п'ять. Це в нас було по овочах. І ягоди у нас. І ягоди чорниці сімдесят дев'яносто, полуниці тридцять п'ятдесят п'ять, абрикос ананас шістдесят п'ять сімдесят п'ять, ожина сто двадцять, лохина двісті двісті двадцять, малина вісімдесят сто, черешня п'ятдесят п'ятдесят п'ять, вишня сорок п'ятдесят п'ять, кавун двадцять дев'ять.
Багато людей зараз покинули свої домівки і проживають не за місцем проживання. І шукають, де може орендувати чи купити якусь земельну ділянку, тому що вони привикли займатися землею. Ну і просто для людей, які шукали собі земельну ділянку, щоб купити чи орендувати. Тож, хотів порекомендувати вам зручний бот Телеграм, де можна знайти собі земельний участок для купівлі чи оренди. Цей бот працює через офіційний майданчик системи Прозоро продажі Українська універсальна біржа. Отже, щоб купити чи орендувати земельну ділянку, потрібно вказати свої вимоги, область, бажана площа, регіон чи інші категорії. Коли така ділянка буде виставлена на продажу чи оренду, бот одразу вас повідомить. Також, якщо ви знаєте кадастровий номер, так само можете вказати і вас сповіщать про продаж або оренду цієї землі. Також можна вказати конкретного продавця, орендодавця, сільрада, міськрада, підприємство. Щойно воно виставить на аукціон землю, ви відразу дізнаєтесь. Тому, якщо потрібно купити чи орендувати землю, і ви не маєте часу щодня шукати це самі, то цей бот зробить все за вас. Користуємося.
Огірок Кабачок, видно, добрий, капуста приупала. Ну і картопля. Ну, це я говорю, вже липень місяць, ціни повинні трошки мати, як то кажеться. Ну, це є гуртовий, ну а в роздріб я б не сказав. Так як сьогодні торгував, ціни ще кусаються для простих людей. Звичайно, ви як виростете, теж воно в даний час і тяжко. А що буде далі, самі знаєте, що воно ще як вродить, як то кажуть, курчат по осені считають. І на цьому я буду закінчувати таке коротке відео своє, тому що дощик якраз падає. Сам приїхав з ринок, з ринку, але ціни мені передали з Львова. Все в мене записано. Всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.